Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас посівний агрогороскоп на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Починається у нас гороскоп посівний першого в знаці Овен. Це у нас, бачите, вже фаза сама-сама висока, у нас якраз завершення перед повною енергією, наповнення дуже високої космічної енергії. Отже, першого грудня в Овні, що можна до вечора зробити, а можна пророщувати насіння зернових культур і посадити трохи цибулі та чеснику на зелень. Все, більше нічого. Це тільки на зелень в кімнаті, на підвіконні вирощуємо, або ж в теплиці. Є в нас в тільці перед повною, дуже цікавий перед спаленим, перед спаленим шляхом місяця гарний період. Це друге грудня. Телець. Енергії дуже багато, і тому можна вже, як сонечко зійде, восьма година ранку, дев'ята, як уже сонце буде на небі, тоді можна починати в тільці сіяти насіння еустоми. Якщо ви збираєтеся вирощувати маракую, можете насіння маракуї посіяти. Можна сіяти насіння зелених культур, практично всі вершки, і займатися пророщуванням насіння будь-яких культур для отримання вітамінних проростків для салатів. Третього спалений шлях місяць, четвертого спалений шлях місяця, п'ятий – це вже день повні, шостого спалений шлях місяця і сьомого завершиться цей напружений час о першій годині ночі, чотирнадцять хвилин, це сьоме. І вже в знаці рак буде знаходитися місяць. І що можна буде робити, коли вже вранці встанете, якщо є бажання, пророщуйте насіння будь-яких культур в знаці рак. І сійте насіння зелених культур, але це все для вирощування в кімнаті, на підвіконні. Ось гарний час для праці у відкритому ґрунті. Лев восьмого. Озимі часник та цибулю висаджуємо після восьмої години ранку починаємо. І можна продовжувати це робити дев'ятого грудня. Озимий часник та цибулю висаджуємо для отримання цибулин, врожаю цибулин. Отже, це у нас такі два дні восьмого після восьмої і дев'ятого. Скільки бачите, стільки будете висівати до кінця доби. Далі вже десятого місяць в знаці Діва. А це значить, що якщо вам вдалося розпродажу використати і отримати вже дешевші цибулини весняних квітів, отже можна їх посадити. Можна посадити в горшочки і, до речі, це кінець третьої фази, вони гарно будуть укорінюватися, і ще й ви отримаєте вчасно, завчасно, трошечки раніше, гарне цвітіння весняних квітів.
Йдемо далі. одинадцятий перехід місяця з третьої у четверту фазу починається з одинадцятої години ранку і завершиться об одинадцятій годині ранку дванадцятого. Ну, тут для Діви у нас будуть справи дванадцятого, але ми про це будемо говорити в окремому гороскопі. Йдемо далі. дванадцятого ввечері місяць зайде в знаці в знак Терези. І вже тринадцятого та чотирнадцятого дуже гарний час для підзимового посіву насіння моркви та буряку. Саме друга половина грудня починається гарний період, тому що до цього часу ще теплі періоди і опади, і насіння може прорости і загинути. А ось уже друга половина грудня і перша половина січня, там і в січні можна вибрати такі дні, коли можна посіяти насіння моркви та буряку. Отже, ми з цим розібралися, йдемо далі. А далі у нас Скорпіон буде працювати п'ятнадцятого та шістнадцятого. Можемо займатися пророщуванням насіння будь-яких культур для салатів і посадити трохи цибулі на зелень. Це дуже гарно буде. І ці справи, до речі, можна ще сімнадцятого завершити до шістнадцятої тридцяти. Потім у нас місяць перейде в знак Стрілець і починається дуже напружений складний період Гекати вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, момент народження молодика двадцятого, двадцять першого і двадцять другого до трьох годин сорок трьох хвилин у нас буде складний час до, дивіться, о третій годині сорок три хвилини вже завершиться Геката. І що у нас тут дуже важливо зрозуміти, я навіть зупинила і говорю так, таким не швидким темпом. двадцять другого Козоріг зразу після Гекати. Якщо не встигнете посадити ще часник та цибулю, можна двадцять другого грудня з шостої години ранку і до шістнадцятої години дня посадити ці е, зубки цих культур або цибулини. Озимі часник та цибуля, нагадую, двадцять другого в Козерозі з шостої години ранку до шістнадцятої години дня. Далі період у нас водолія, нічого в грудні не використовуємо, не сіємо і не експериментуємо. двадцять п'ятого двадцять шостого можна використати для того, щоб займатися в рибах пророщуванням насіння будь-яких культур і посадити цибулю та часник на зелень. І все, це риби. Далі у нас двадцять сьомого перехід місяця з першої у другу фазу і продовжиться він двадцять восьмого до дев'ятої тридцяти. І вже після дев'ятої тридцяти, двадцять восьмого можна посадити трохи цибулі на зелень. Зростаючий місяць, дуже гарна цибуля буде, але дуже така перчена. Тому в Овні, в Леві, якщо зростаючий місяць, завжди така цибуля, яка трошечки не так швидко зростає, але вона дуже-дуже перчена.
двадцять дев'ятого місяць зайде в знак Телець вже після тринадцяти п'ятдесяти восьми хвилин. Давайте так, годинку-дві даємо завжди для того, щоб вже почали працювати повністю з енергії знаку Телець. Тому ми, дивіться, що ми можемо робити вже після шістнадцяти годин, п'ятнадцята, шістнадцята година. Можна посіяти насіння еустоми, маракуї, зелених культур, всі вершки. І це можна продовжити тридцятого, та ще, якщо не закінчити, до тридцять першого до дванадцятої години дня. Можна трошечки і цибулі посадити, і чеснику на зелень на підвіконні вирощувати і пророщувати насіння будь-яких культур. А вже тридцять першого після шістнадцятої години вже гарний час в Близнюках буде для пророщування тільки бобових культур. Близнюки покровительствують бобовим культурам. Ось такий у нас сьогодні посівний агрогороскоп на грудень двадцять п'ятого року. Завершиться рік, завершується наш рік дві тисячі двадцять п'ятий. В грудні останній посівний гороскоп. І хай цей посівний гороскоп буде для вас вдалим. Дружніх всходів, гарного настрою, доброго здоров'я, тепла та затишку в ваших оселях. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.